Всім привіт! Отож, акція АТБ збірна закінчилась, футбол закінчився, і вже давно пора отримувати призи для тих, хто зібрав повну колекцію карток і отримав нагороду колекціонер. Часу насправді залишилось не так багато, встигнути потрібно до 1 серпня, отож подивіться це відео, хто ще не забрав, будете знати, як це зробити. Отже, заходимо у додаток АТБ, заходимо у розділ «Розваги», наш добре знайомий, натискаємо «Збірна 2024» і переходимо у пункт «Мої нагороди». Тут ми бачимо, що колекціонер нагороду ми отримали, і натискаємо кнопку «Отримати приз». Нас перекидає на сайт Whitebit. І тут нам пропонує увійти в наш аккаунт. Можливо, у вас такого не буде, але мене попросили знову таки зайти. Тож вводимо свій імейл, пароль, скачуємо додаток, хто, можливо, його ще не має. Отож, після того, як ви ввійшли у ваш аккаунт, знову повторюємо ту саму дію, заходимо у АТБ, у збірну і натискаємо знову «Отримати приз». Цього разу ми бачимо, що нас перекидає на сторінку з унікальним кодом, який, використавши у додатку, дасть нам нарахований бонус. Так як всього цю нагороду зібрало майже 15 тисяч учасників, кожен з нас отримує трошки більше як по 6 доларів бонусу. Отож, просто натискаємо «Активувати код» і все, можна заходити у ваш додаток Whitebit і дивитись, чи гроші прийшли. Мені нарахувало, отже, можна їх тепер використовувати. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, відео було вам корисним.